Слава Україні! У Жмеринській громаді діють міські програми, що дають змогу підтримувати людей, які опинились у складних життєвих обставинах. У селищі Браїлів функціонує відділення стаціонарного перебування для осіб з інвалідністю, людей похилого віку та осіб, нездатних до самообслуговування, які потребують постійного догляду. А в селах Людавка та Мартинівка функціонує відділення для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. Тут створені чудові умови для сімей, які втратили домівки через війну та російську агресію. Об'єднує ці установи комунальний заклад Жмеринської міської ради «Турбота», який очолює Павло Едуардович Скорковський. Секретар Жмеринської міської ради Вадим Кожуховський та депутати міської ради 1,5 роки тому підтримали ініціативу створення закладу «Турбота» на засіданні сесії. Сьогодні комунальний заклад «Турбота» – це простір підтримки і безпеки для тих, хто змушений був тікати від обстрілів російської армії та опинився у кризових життєвих ситуаціях. Народна депутатка України Ірина Борзова подякувала соціальним працівникам за їх відданість людям, невтомну працю, доброту і щедрість душі та вручила завідуючій відділенням Зої Анатоліївні грамоту Верховної Ради України за заслуги перед українським народом. Щодня з турботою та глибоким розумінням людських потреб Зоя Анатоліївна та її колектив допомагають тим, хто найбільше потребує підтримки. Їх внесок у розвиток соціальної сфери нашої громади неоціненний. У закладі створені всі умови для комфорту підопічних. Завдяки підтримці з боку місцевої влади тут облаштовані рекуператори і кондиціонери у кожній кімнаті, а в найближчий час встановлять мультифункціональний ліфт, який допоможе з легкістю пересувати осіб на колісних кріслах. У закладі діє музей народних старожитностей, який налічує десятки старовинних вишиванок, вишитих рушників, речей домашнього побуту та картин. Для людей похилого віку тут щодня влаштовують тематичний день. Малюють, розфарбовують, вишивають бісером, читають книги, в'яжуть, плетуть, а також влаштовують музичні вечори з українськими народними піснями і танцями. Тут завжди тепло, смачно і затишно, завдяки невтомним працівникам, справжнім феям, про яких лише найкращі відгуки.
У нас кожний день нове меню.
Да.
Не то, що в нас стандарт. Одне і те саме.
Да.
Кожний Дома отаку котлетку їсти, понимаєте?
То, що надо.
Так, отаку, як вдома. А тут таку.
Історія закладу зберігається на уквітчатому рушнику, де вишиті всі імена людей, які тут проживали і працювали.
З нагоди 10-ї річниці відкриття відділення появилась така задумка якось увіковічити.
Дата відкриття, за 10 років, які люди були, і хто був директором тоді. І так ми щороку почали вишивати. Хто прибув, так і є тут же записано. І це і Валентина Іванівна, дочка, вишила нам картину святого Пантелеймона. Люди дуже люблять, як йти з столової, то вони моляться і хрестяться на цю ікону, і дякують Богу, що вони мають дах над головою і затишок. Треба любити людей. І приємно, якщо людина задоволена тим, що ти зробив, і вони кажуть на мене, ну я вже дочекалася до того віку, що я вже бабуся, слава Богу, але вони кажуть на мене мама. Люди старші за мене по віку, по 80, по 90 років, кажуть, о, наша мама прийшла. То це багато значить, якщо називають мамою, правда?
У селах Людавка та Мартинівка Жмеринської громади функціонують відділення для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. Тут мають змогу безкоштовно жити українці, які втратили домівки через російські обстріли і змушені були тікати з тимчасово окупованих територій. Попасна, Краматорськ, Бахмут, Лівобережжя Херсону, Покровськ, Селідове. Люди із цих населених пунктів знайшли свою другу домівку у нашій громаді.
Из города Краматорска, Донецкая область.
Місто Селидове в окупації. Ми 2 роки назад виїхали.
Из Лисичанска. Лисичанськ.
Луганская область.
Луганская область.
Шахты наши затопили, все, заводы вывезли у нас, дома сожжены. Что там делать? Школу там, где мы жили, рядом, разбомбили.
Приехали сюда, мы приехали благодаря мужу. У меня муж военный. Он сказал, забирай детей и выезжай.
А він зараз на фронті?
Он на передовой.
Все чудово тут, все. Ну, додому дуже хочеться, а їхати нема де.
Многие наши были за границей и умерли, которые не дожили до победы.
До победы не дожили.
Мы первые такие старшие, самые в нашем возрасте. Внимание, забота такая, это очень ценится. Держимся и надеемся. Еще на что-то надеемся.
Завдяки місцевій владі, підтримці від держави та міжнародних фондів вдалося облаштувати заклади для проживання внутрішньо переміщених осіб сучасною технікою, бойлерами для підігріву води, зручними меблями, плитками для приготування їжі і навіть наборами посуду. Тут є кімнати для відпочинку і дозвілля, спільні кухні для приготування їжі, а також амбулаторії із сімейними лікарями, де можна отримати безкоштовну медичну допомогу. За словами мешканців соціальних установ, у закладах є все для комфортного проживання. Єдине побажання від жителів села Мартинівка – організувати додатковий рейс автобуса зі Жмеринки до села у вечірній час, щоб можна було доїжджати з роботи.
Все прекрасно.
Огородик нам дали, мы посадили.
На роботу тут не йдете?
Тут же работы нет, автобуса нет. Если был бы автобус вечером, людей привозил бы, тут бы много людей пошли.
Если бы был автобус, то ездили. Утром поехал, вечером приехал.
У нас автобуси такі їде ранком і в обід. Люди скупляються на 2 неділі, 3 неділі, буває, пішком йдуть. Нема автобуса ввечері і все.
Все у нас хорошо, тут хорошо. Если бы автобус, вообще была бы красота.
За порядком слідкують Людмила і Наталя Пашковські. Кажуть, що кожен ранок розпочинається із хвилини мовчання і виконання державного гімну України.
Перші люди до нас заселилися на добу на дві ще 5 березня 2022 році. Це були молоді люди з Ірпіня, з Харкова, з Бучі. Це були найперші переселенці, які були в нашому районі. А 13 січня 2023 року до нас вже заїхали люди, переселенці, які до нас переїхали з другої міської школи. Я дуже дякую нашим волонтерам, які до нас приїздять. Особливо люди зараз потребують психологічної допомоги, дуже юридичної допомоги. До нас 3 місяці приїздила психолог з Вінниці, з Карітас Спес Вінниця Тетяна Гончаренко. Ми їй дуже вдячні. Вона настільки людей зблизила, настільки вона відкрила їх, що ми просто побачили, які зміни пройшли в людях. І я бачу, що чим далі, тим люди дружніші, тим вони одні одним допомагають, тим вони якось одні до одних більш наближені стали. І ми завдячуємо нашому директору Скорковському Павлу Едуардовичу, що він нас так з'єднав, здружив керівників. І от він настільки добра людина, що наші мешканці чекають, коли наш директор до нас приїде. Ми розуміємо, що дуже важкий час, але ми завжди з надією кожен день ми починаємо з тих слів, що буде мир, ми йдемо на хвилину мовчання завжди. Ми цю хвилинку даруємо тим захисникам, які віддали за нас життя.
Працівники комунального закладу «Турбота» забезпечують щоденний догляд і підтримку у відділеннях, щодня організовують безперебійну роботу всього закладу. Це злагоджена команда, яка виконує важливу соціальну місію. Маючи досвід у сфері юриспруденції, директор закладу Павло Скорковський допомагає людям зібрати необхідні документи для проживання у соціальних установах та вирішити питання юридичного характеру. Павло Скорковський постійно працює над удосконаленням надання послуг і вже планує нову послугу – відпочинок для родичів, яка дасть можливість тимчасово доглядати за людьми похилого віку, поки їхні рідні мають нагальні справи чи перебувають далеко від дому.
Дякуємо кожному, хто допоміг створити у нашій громаді місця, де люди відчувають турботу, захист і шану у такому поважному віці.
Посмішка у людей, умови виконані, все в належному стані. Якщо ми чуємо якусь позитивну інформацію з приводу нас, це є наша оцінка. Нам більше нічого не потрібно.